Друзі, привіт! А ви знали, що галети можна робити не тільки з солодкою начинкою? Сьогодні я вам покажу рецепт галети із кисломолочним сиром та шпинатом. Виходить дуже смачно, хрустке тісто та ніжна сирна начинка. І робиться дуже просто і швидко. Повірте, це не займе у вас багато часу. Отже, почнемо з приготування тіста. В каструлю вливаємо воду, олію і ставимо на плиту, щоб закипіло. В борошно додаємо розпушувач, а потім нашу гарячу суміш води і олії. Швиденько замішуємо тісто. Це тісто дуже універсальне, з ним можна робити як солодкі галети, так і з соленою начинкою. Отже, замішуємо тісто та відкладаємо його в сторону. А можете покласти в холодильник, як вам завгодно. Шпинат подрібнюємо і заливаємо окропом, буквально на одну хвилинку. В окремій мисці змішуємо кисломолочний сир, додаємо туди яйце, сіль, все добре перемішуємо. Потім натираємо шматочок сиру, у мене був зовсім маленький, можете взяти трішки більший. І наш шпинат, який ми зцідили. Все добре знову перемішуємо і будемо розкачувати тісто. Тісто розкачуємо в тоненьке коло, викладаємо посередині начинку, розрівнюємо, не доходячи до країв приблизно 2 см. Потім загортаємо за допомогою пергаменту наші краї, притискаємо легенько і посерединці я ще виклала шматочки моцарели. Випікаємо в духовці при температурі 180 градусів приблизно 45 хвилин. Подивіться, яка ж апетитна вона виходить. Повірте, вам обов'язково сподобається. Спробуйте і не пошкодуєте. Вам всім смачного і дякую вам за перегляди. Не забудьте поставити лайк, мені буде дуже приємно. Ну і коментуйте, чи вийшло у вас. Смачного ще раз!